Відомі усі суперники збірної України на чемпіонаті світу. Ми в четвертому кошику і можемо отримати справжню групу смерті. Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України. Ми сьогодні будемо говорити з вами про збірну України у розрізі нашого потенційного виступу на чемпіонаті світу. Дізнаємося, хто ж там у кошиках, тобто хто є нашими потенційними суперниками. Ми просто зараз розпочнемо. Вас попросимо натиснути на вподобайку для того, щоб розігнати це відео. Відповідно, більше людей його побачить. Дякую, погнали! Перед початком одразу дисклеймер. Давайте зараз уявімо, що наша збірна у березні зібралася, успішно подолала плей-офф, перемогла і Швецію, і наступного суперника, і, власне, вийшла на чемпіонат світу та вже очікує на свого суперника. Уявили? Тепер погнали до випуску. Напередодні ФІФА офіційно оголосила склади кошиків жеребкування групового етапу чемпіонату світу, яке, нагадаємо, відбудеться п'ятого грудня, це наступна п'ятниця, у Вашингтоні. Розклад турніру оприлюднять наступного дня, шостого числа. На даний момент вже відомі сорок два із сорока восьми учасників майбутнього чемпіонату. Якщо наша збірна у березні наступного року зуміє вдало пройти свою сітку плей-офф кваліфаю, а для цього, як ви знаєте, нам потрібно здолати спочатку Швецію, а потім і переможця пари Польща-Албанія, то як учасник плей-офф європейської частини відбору ми опиняємося у четвертому кошику. Разом з нами там будуть ще три команди, які вийдуть на світову першість так само через європейський плей-офф, тобто теоретично там може зіграти, до прикладу, збірна Італії. У четвертому кошику також будуть дві команди, які подолають міжконтинентальний плей-офф, а також там вже розташувалися такі збірні, як Йорданія, Кабо-Верде, Гана, Кюрасао, Гаїті та Нова Зеландія. І тут кілька слів про особливості цьогорічного жеребкування. Мексика, Канада та США як господарі автоматично отримують позиції А один, Б один та Д один відповідно. Чотири найбільш рейтингові збірні будуть розподілені за різними шляхами, тобто вони не перетнуться аж до фіналу за умови перемоги у своїх групах. Таким чином, матчі рівня, до прикладу, Іспанія-Аргентина або Франція-Англія ми зможемо побачити лише у вирішальному поєдинку. У жодній групі не може бути більше двох команд з однієї конфедерації, але це не стосується УЄФА. Та й загалом кожна група повинна містити щонайменше одну збірну з європейської частини. Під час жеребкування безпосередньо спочатку розподілять перший кошик, ну а потім вже традиційно у зазначеному порядку другий, третій і четвертий. Позиція всередині групи буде визначатися заздалегідь за схемою, яку надасть ФІФА, і усе це вплине на календар поєдинків. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Ну а далі давайте, власне, до збірної України. Одразу скажемо, що результат жеребкування може бути тут абсолютно хаотичним, абсолютно будь-яким від, ну, звичайно, відносно нашої збірної, від абсолютно прохідного до справжнього такого варіанту, який прийнято називати група смерті, до прикладу, такий, як ми винесли на обкладинку цього відео. Отож, у першому кошику розташувалися Канада, Мексика, США, Іспанія, Аргентина, Франція, Англія, Бразилія, Португалія, Нідерланди, Бельгія та Німеччина. У другому Хорватія, Марокко, Колумбія, Уругвай, Швеція, Японія, Сенегал, Іран, Республіка Корея, Еквадор, Австрія та Австралія. У третьому кошику ми маємо наступні команди: це Норвегія, Панама, Єгипет, Алжир, Шотландія, Парагвай, Туніс, Кот-д'Івуар, Узбекистан, Катар, Саудівська Аравія та Південно-Африканська Республіка. Свої прогнози на жереб пишіть у коментарі. І знову ж таки зауважимо, що усе це ми розглядаємо через призму того, що Україна подолала кваліфікацію. Але врешті давайте будемо налаштовуватися на позитив, тим паче, що матчем проти Ісландії наші хлопці, здається, подарували нам віру у краще. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Свої прогнози, повторимось, залишайте у коментарях, кого б ви хотіли отримати в суперники, кого б ви хотіли уникнути. Ну і, звичайно, вболіваємо за нашу команду у березні у матчах плей-офф. На даному етапі це для нас важливіше, аніж вже, відповідно, потенційний чемпіонат світу. Та все одно за жеребкуванням будемо слідкувати, про його результати розкажемо вам вже наступного тижня. Дякую, що ви були з нами, залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.